Ночі росіяни атакували Україну шахедами. Повітряна тривога була оголошена у Києві та низці областей. Зокрема, в столиці загроза тривала майже три з половиною години. Працювала П П О.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Давайте станом на цю хвилину ранку понеділка спробуємо е, проаналізувати, що відбувається зараз на полі бою, яка оперативна ситуація за вашими даними, наскільки росіяни дійсно, можна сказати, ув'язли в бойових діях без можливості якогось серйозного просування.
Ну, давайте почнемо з Курщини. Тут у нас є тактичні просування. Про це, власне, Верховний Головнокомандуючий, президент України заявив сьогодні. Там є вікно можливостей, сили оборони його е, цілком виконують і використовують. Що стосується Вовчанського напрямку, ворог теж періодично намагається атакувати, але отримує, е, скажімо, там е, дуже по щелепам, нічого не виходить, активізувався на Куп'янському напрямку. Мова йде про створення плацдармів на правому березі річки Оскіл. Там теж ситуація доволі таки є непростою, але ті завдання, які стоять перед нашими військами, вони максимально виконуються, щоб не дати ворогу повноцінно переправитись через Оскіл і створити загрозу для Куп'янська вузлового та Куп'янська. Хоча вона наразі, звичайно, існує, але ситуація вирівнюється за рахунок того, що дуже активно діють наші безпілотні системи, тобто тримають ворога на цій відстані. Що стосується тих напрямків найбільш спекотних, це Покровський, Торецький, Часів Яр, це Времівський, там ворог дійсно зав'яз, особливо Часів Яр, Торецький напрямок, там висоти залишаються за нами, і ця висота, цей терикон, він дуже активно використовується нашими підрозділами, просування у ворога немає. Більше того, саме на Торецькому напрямку, нагадаю, наприкінці тижня, що минув, нашими військами, а саме Одеською двадцять восьмою механізованою бригадою, було знищено ворожий літак. Тобто бачимо, що там у ворога теж просувань особливих немає, а втрати величезні. Тобто січень тридцять три квадратних кілометри, а втрати навіть під десь три роти приблизно особового складу. Ну, власне, якщо ми говоримо про південь нашої держави, то тут кардинальних змін немає. У ворога немає сьогодні ресурсу для того, щоб формувати відповідно наступальні ударні угруповання військ. Намагається атакувати острови, намагається перш за все наносити удари по критичній інфраструктурі, по мирних людях, тобто терор російський, він залишається на півдні однією з основних зброї для того, щоб тиснути на наші позиції, відповідно на людей. Тобто кардинальних змін на сьогодні немає. Просувань ворога теж немає.
А, пане Сергію, а ви загалом погоджуєтеся із аналітиками Deep State, які стверджують, що зараз інтенсивність російських атак на фронті дещо спадає?
Абсолютно, і це навіть на найспекотніших напрямках, тим більше, коли ми говоримо про просування відповідно російських військ, відбувається перегрупування, це теж треба розуміти, відбувається накопичення особового складу для того, щоб проводити відповідні дії. Але, скажімо так, ті резерви, які ворог намагається і буде намагатися застосувати, вони сьогодні є стратегічного характеру, тобто готувалися для зовсім інших дій на зовсім інших локаціях. Тому сьогодні дійсно просування е, все-таки є менше. Ну, а ті локації, які я сказав, зав'язли, то вони дійсно там зав'язли.
На початку лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзначив, що російські війська значно обмежили використання важкої техніки під час штурмових дій. Ну і от, власне, хочу спитати вас, пане Сергію, чи відчуваєте ви саме на позиціях, де є українська добровольча армія, якщо ми говоримо про південь, то навряд чи та вони будуть танками росіяни намагатися форсувати Дніпро. Цікаво почути, що там із технікою на іншому березі Дніпра і на інших ділянках, де представлена УДА, і, на вашу думку, з чим це пов'язано? Чи дійсно росіяни мають дефіцит броні, чи це така тактика?
Ну, якщо про УДА, то тоді доведеться знову починати з Курщини і до півдня пройти. Дійсно, ворог став менше використовувати техніки, тому що дефіцит на сьогодні склався, особливо той, що має закидати штурмові групи, та механізована техніка, яка має підтримувати ці штурмові дії. Якщо б танки форсували Дніпро, чесно кажучи, було б непогано, було б багато цілей. Дійсно, сьогодні менше використовуються танки, навіть інколи використовуються, скажімо, як артилерійські системи, але це дозволяє в будь-якому разі і на лівому березі Дніпра уражати відповідно артилерійські системи ворожі. А щодо Запоріжжя, то теж були дуже жирнючі цілі уражені минулого тижня, і Солнцепьок усім відомий, це Запоріжжя. Ми говоримо про знищені зенітно-ракетні комплекси, тобто механізована компонента у ворога сьогодні, вона, ну принаймні, як мінімум, кульгає. Це сьогодні відчувається, тобто немає того тиску, який міг би бути, і розуміємо, що у ворога є відповідний дефіцит. Ну а щодо півдня нашого рідного, то, звичайно, тут дуже багато мотоциклів використовується, але всі вони стають і кажуть, на прикол і більше вже рухатися не можуть. Так само і стосується плавзасобів, що вони знищуються, наприклад, навіть на березі.
Пане Сергію, на вашу думку, які зараз напрямки фронту все ж таки пріоритетні для росіян?
Ну, це очевидно, там, де діють на сьогодні найбільш боєздатні частини, зокрема, там дев'яносто танкова дивізія, ми говоримо про Покровський напрямок. Очевидно, що ворог хоче залишки Курахівського виступу собі закрити, щоб не було у них тих проблем, тому що Курахівський виступ на сьогодні, він додає проблем росіянам. Сьогодні мова йде про локацію Великої Новосілки, де є вогневий мішочок, куди ворог заліз, і тепер він обмежений певними діями, а ураження йде, і втрати в нього досить таки серйозні. Ну і, звичайно, ворог намагатиметься щось робити на Курщині, але сьогодні саме там у нього дуже багато що не виходить, тому що сили оборони діяли на упередження, і це дало і не лише просування, а те, що сьогодні у ворога теж відбувається і перегрупування, і, власне, багатьом підрозділам треба проводити підвищення боєздатності. Втрати дуже великі, але все-таки Покровський напрямок, я думаю, буде залишатися найголовнішим.
Зрозуміло. Що ж, дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Як завжди, роз'яснили ситуацію.
Дякую вам, безпечного дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на зв'язку.